Анджей Дуда, президент Польщі, досить жорстко відповів українській стороні на запит на передачу нової зброї, яку Польща закупила в Південної Кореї для власної оборони. І мене навіть не здивувало, в принципі, те рішення президента Польщі, бо це точно так само підтримає і весь польський уряд, польський народ. І президент Польщі, на мою думку, в цьому випадку просто робить те, чого хочуть люди, які його вибрали. І якщо дивитися зі сторони українців, то може показати, що це виглядає якоюсь зрадою там зі сторони Польщі, але якщо подивитися зі сторони поляків, то в них є свої страхи з приводу війни і з приводу того, що НАТО може їх, на жаль, не захистити. Тому вони вкладають просто шалені кошти в свою власну обороноздатність, в свою армію, в своє виробництво боєприпасів, пороху, зброї, будують різні фортифікаційні споруди на кордоні з Росією та з Білоруссю. І давайте зараз про це поговоримо. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, що насправді жодної зрадоньки від Польщі в сторону України тут немає. Є просто жорстка заява, і просто президент Польщі Анджей Дуда вирішив вистроїти якісь кордони, скажімо так, в цій комунікації. Отже, Варшава не передаватиме Києву зброю, куплену за багатомільярдні контракти у Південній Кореї для потреб польської армії. Українська армія цього не отримає. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця. Ставте, будь ласка, йому лайки, підтримуйте канал. Як ніколи зараз ця підтримка і допомога потрібні. Тому якщо ви навіть зазвичай не пишете коментарів, не ставите лайки, саме час це зробити. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Про це на брифінгу для польських журналістів під час візиту до Південної Кореї заявив президент Польщі Анджей Дуда. Це відбулось фактично в п'ятницю. І він сказав наступне. Не розглядається жоден сценарій, за яким ми комусь передаємо зброю, яку нещодавно купили за мільярди злотих з кишень польських платників податків. Ця зброя призначена для забезпечення безпеки та оборони Республіки Польща. Це слова, власне, Дуди, і він це сказав, відповідаючи на питання, чи розглядає Польща передачу цієї зброї Україні, і західні союзники натомість мали би компенсувати Польщі цю зброю, так? Але ми розуміємо, що в Європі немає так багато зброї, і західні союзники зараз насправді взагалі плювали на те, що на ті небезпеки, які несе Російська Федерація для всього Європейського Союзу. Бо по факту ми бачимо, що до можливої війни, до можливого вторгнення готується Польща і країни Балтії. Але звісно, що в країни Балтії це дуже маленькі країни, і їм взагалі дуже тяжко може прийтись. А от Польща є великою країною, вони мають набагато більші ресурси, і вони активно до цього готуються. Вони фактично являються східним флангом НАТО, і вони єдині, хто зараз на етапі активної підготовки до війни. Якщо ми говоримо про країни, які знаходяться одразу за Польщею, і всі, хто знаходиться далі на захід, то вони взагалі, в мене таке відчуття, що не паряться з приводу всіх заяв, які робляться різними політиками, різними військовими, в тому числі в Європейському Союзі, бо ніхто якихось серйозних конкретних дій не робить. І Дуда визнав, що про передачу зброї оцієї південно-корейської Україні запитували українські партнери. Моя відповідь була однозначною. Поки я президент, ми не можемо комусь передати ту зброю, яку ми закупили в останні роки для зміцнення безпеки Республіки Польща. Ще раз повторюю, що про мільярди доларів з наших спільних кишень, тому що це кишені платників податків, наголосив, власне, президент Польщі. Чи можна його за це звинувачувати? На мою думку, ні. Чи дбає в цьому випадку він про оборону власної країни на випадок, якщо все піде не так, як хочеться? Я думаю, це також логічно. І чи підтримали б зараз на сьогоднішній день таку тотальну повну передачу свого озброєння громадяни Польщі? Я також думаю, що ні. Під час брифінгу він висловив сподівання, що у найближчі кілька тижнів буде підписано угоду щодо виробництва танків К-2 в Польщі. І говориться також про те, що в минулі роки Польща підписала контракти з Південною Кореєю на купівлю близько 1000 танків К-2, 600 самохідних артилерійських установок К-9 і близько 300 САУ К-239, а також 48 винищувачів ФА-50. І це досить шалені об'єми закупівлі зброї. Також ми знаємо, що це далеко не єдина інвестиція Польщі, бо вони також дуже активно збільшують просто в декілька разів оборонний бюджет, і вони величезну суму цих коштів вони виділяють на розвиток власних заводів, власних військових підприємств, де виробляють порох, де виробляють боєприпаси, де виробляють бронемашини і де виробляють артилерійські установки, танки, літаки і так далі. Тобто вони максимально, наскільки можна, настільки хочуть себе самостійно забезпечити зброєю на випадок якихось конфліктів. І, на мою думку, вони це роблять в першу чергу. Ця вся шалена підготовка, вона робиться виключно для того, щоб ця війна взагалі ніколи не почалась на території Польщі, хоча про неї дуже багато говорять, цієї інформації дуже багато в польському інфопросторі, про це постійно говорять президент Польщі, прем'єр-міністр Польщі, міністр оборони, інші міністри, різні експерти, голова Генштабу і так далі. Тому таку інформацію взагалі не можна ігнорувати. Дуже багато різних або не дуже розумних людей, або ботів пишуть, що ніякої війни ніколи в Польщі немає і ніколи бути не може, бо вони в НАТО і так далі.
Але скажіть мені, будь ласка, чому тоді найвище керівництво Республіки Польща постійно б'є на сполох і постійно настільки серйозно готується до тих можливих провокацій, тих можливих конфронтацій, які можуть, на їх думку, відбутися тут на території Польщі? Хтось пише, що вони просто пиляють бюджети. Я з цим кардинально не згоден, бо всі звикли прирівнювати будь-яку країну до того, що, наприклад, відбувається в Україні. Як би це не звучало, як це відбувається точно так само і в Рашці, і в інших країнах, де рівень корупції є дуже і дуже високим. Тому, що хочу сказати з приводу Польщі. Польща була, є і буде одним з найголовніших союзників України. Польща надалі продовжує допомагати Україні гуманітарно, військово, так? Вони якби не розголошують, що саме, як саме вони військово допомагають, але вони це однозначно роблять або в складі НАТО, або окремо як Республіка Польща. Вони приймають українських біженців, які також приносять свої плюси Польщі, але з іншої сторони вони могли б цього і не робити. І Польща робить дуже багато крутих речей для України. Надіємось, що ця співпраця буде поглиблюватись. Надіємось, що питання тієї самої волинської трагедії буде вирішено і дозволять провести ексгумацію. І в загальному це має позитивно впливати на розвиток україно-польських відносин. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.